Полліанна. Розділ дев'ятнадцятий. Про несподіване. У вересні Полліанна пішла до школи. Вона склала іспит для визначення рівня підготовки і показала прекрасні результати для свого віку. Тож її зарахували до класу однолітків, дівчаток і хлопчиків. Школа дещо здивувала Полліанну, а Полліанна натомість здивувала школу надмірно. Однак зовсім швидко між ними встановилися найкращі стосунки. Полліанна навіть зізналася тітоньці, що готова віднести школу до справжнього життя, попри те, що спочатку мала щодо цього сумніви. Хоча дівчинку і захопила нова діяльність, вона не забувала і старих друзів. А вже ж тепер вона не могла приділяти їм стільки часу, як раніше, та завжди намагалася викроїти годинку. Напевно, найобділенішим почувався Джон Пендлтон. Одного суботнього дня чоловік вирішив про це поговорити. «Слухай, Полліанно, може, ти до мене переїдеш?» – запитав він дещо нетерпляче. «Останнім часом я тебе майже не бачу». Полліанна засміялася. «Який же ж він кумедний, цей містер Пендлтон. Так ви ж не любите, коли поруч товчуться люди», – насмішкувато відповіла дівчинка. Чоловік криво посміхнувся. «Це ж було до того, як ти навчила мене своєї чудової гри. Тепер усім серцем радію, коли мені допомагають», – іронічно відказав чоловік. «Почекай, незабаром стану на ноги, тоді покажу всім, хто тут ходить». Він схопив одну з милиць, що стояли біля ліжка, і жартома замахнувся на дівчинку. Того дня вони сиділи в бібліотеці. «Але ж насправді ви не радієте з усього гарного, а тільки кажете, ніби радієте», – насупилася Полліанна, дивлячись на собаку, який дрімав біля каміна. «Ви й самі знаєте, що ніколи не граєте по-чесному, еге ж, містере Пендлтон?» Обличчя чоловіка несподівано зробилося серйозним. «Тому й хочу, щоб ти, дитино, допомогла мені грати по-чесному. То переїдеш?» Полліанна здивовано поглянула на нього. «Містере Пендлтон, це хіба не жарт?» «Ні, хочу, щоб ти переїхала. Згідна?» Полліанна збентежилася. «Ні, містере Пендлтон, не можу. Ви ж знаєте, що не можу. Я живу з тітонькою Поллі». По обличчю чоловіка пробіг якийсь імпульс, значення якого Полліанна не змогла вловити. Він майже сердито хитнув головою. «Але ж ти їй не належиш. Що, як вона сама дозволить тобі переїхати до мене?» Містер Пендлтон заговорив лагідніше. «Якщо вона дозволить, ти погодишся?» Полліанна задумливо зморщила лобика.
Але ж тітонька Полі дуже добре до мене ставиться, повільно мовила дівчинка. Вона взяла мене до себе, коли не лишилося нікого, крім жіночої допомоги, і... На обличчі Джона Пендлтона знову промайнув той самий болісний імпульс, але цього разу він заговорив тихо і дуже сумно. Полліанно, багато років тому я неймовірно кохав одну жінку. Сподівався, що одного дня я приведу її в цей будинок, і уявляв, як ми житимемо тут душа в душу довгі-довгі роки. Звісно, співчутливо кивнула Полліанна з очима, сповненими жалю. Але її сюди не привів. Неважливо чому, не привів і по всьому. Але відтоді ця купа сірого каміння лише будинок, а не дім. Аби будинок став домом, потрібні жіночі руки та серце або ж дитячий сміх. А я не мав ні того, ні іншого, Полліанно. То ти переїдеш? Полліанна скочила на ноги, на її личку сяяла ідея. Містере Пендлтон, тобто ви шкодуєте, що весь цей час у вашому будинку не було жіночої руки та серця? Ну, так, Полліанно. О, я так рада! Тоді все чудово! Дівчинка зітхнула з полегшенням. Беріть нас обох, і все владнається. Взяти вас обох? Ошелешено повторив чоловік. На личко Полліанни лягла тінь сумніву. Так, звісно, ви ще не завоювали серце тітоньки Поллі, але неодмінно завоюєте, якщо скажете їй усе те, що казали мені. Тоді ми переїдемо з нею вдвох. Очі чоловіка сповнилися жахом. Міс Поллі переїде? Сюди? Полліанна здивувалася. Може, ви краще хочете туди? Уточнила вона. Її будинок не такий гарний, але він ближче до... Полліанно, про що ти взагалі говориш? Запитав чоловік, цього разу дуже лагідно. Адже ви сказали, що всі ці роки цьому будинку не вистачало руки і серця тітоньки Поллі, тож... Чоловік захрипів і підняв руку, вочевидь збираючись щось сказати, та наступної миті рука безвольно впала на бильце крісла. «До вас лікар, сер», – повідомила у дверях служниця. Полліанна підвелася. Джон Пендлтон гарячково повернувся до дівчинки. «Полліанно, заради всього святого, не кажи тітоньці, про що я тебе просив, поки що». Гаряче прошепотів він. Полліанна розпливлась у сонцесяйній усмішці. «Звісно, ні. Хіба я не розумію, що ви самі хочете їй це сказати?» Весело кинула вона через плече. Джон Пендлтон безсило відкинувся на спинку крісла. «Що з вами?» – запитав лікар кілька хвилин по тому, дивуючись прискореному пульсу пацієнта. На вустах Джона Пендлтона затремтіла усмішка. «Схоже, прийняв забагато прописаної вами мікстури», – відповів він зі смішком.
Побачивши, як лікар поглядом проводжає постать Полліанни.